Привіт, малята! Вітаю вас зі святом! Бажаю вам здоров'я і щасливого дитинства! Сьогодні я вам пропоную святкову вікторину «Що ти знаєш про Різдво?» Святий вечір на небі сходить яскрава зірка, світить яскраве сонце, з'являється яскравий місяць. У небі в святий вечір з'являється яскрава зірка, яка нам повідомляє про народження Христа. Появою першої зірки люди перший раз сідали за стіл. Коли Ісус народився, куди його поклали? В ясла. Це годівничка для маленьких тваринок дитинчат, в люльку або в колиску. Маленького Ісуса поклали в ясла. Правильно, тому що Він народився в хлеву, там, де жили тваринки. Про народження Христа сповіщали бубни, барабани, дзвоники. Правильно, діти, це дзвоники. Скрізь лунав дзвін. Зазвичай на Різдво прикрашають ялинку, дуб, кактус. Ну, звичайно, ми на Різдво прикрашаємо ялинку. Символом Різдва є шоколад, цукерка льодяник на паличці і льодяники у вигляді пастушого посоху. Правильно, символом Різдва є льодяники у вигляді пастушого посоху. Ці льодяники не тільки смачні, але ще й гарні, і ними прикрашають ялиночку. Готуючись до Різдва, люди печуть гарні святкові торти, випікають імбірні пряники у вигляді різних фігурок, готують смачне морозиво. Так, ну звичайно, це імбирні пряники. Вони не тільки смачні, але ще й дуже гарно розукрашені. Вони святкові і ними пригощають гостей і дарують своїм рідним і друзям. Традиційною українською різдвяною стравою є кутя, картопля фрі, банани. Правильно, дітки, на Різдво в Україні кожна господиня готує кутю.
Це солодка каша з пшениці, в яку додають тертий в макитрі мак з цукром, горішки, мед, ізюм, халву. Яка ж вона смачна, ця кутя! На Різдво, вітаючи господарів, співають колядки, щедрівки, посівалки. Правильно, на Різдво колядують, бажаючи господарям оселі, куди приходять колядувати, здоров'я, щастя, добробуту і всього, що може бути. Діти, ви багато знаєте про Різдво і звичаї, пов'язані з ним. Я сподіваюсь, що ви правильно відповіли на всі запитання. Я вам бажаю гарних, веселих свят!